Привіт, друзі! Сьогоднішня історія про князівню Мирославу та ненажерливого змія. Готові слухати? Поїхали! У далекій-далекій країні, де зелені ліси шепочуть казки, будинки потопають у квітах, а ріки співають пісні, жила князівня на ім'я Мирослава. Вона була не просто князівною, а справжньою принцесою з великим серцем і ще більшою уявою. Її батько, князь Ігор, був добрим правителем, але його країну тероризував ненажерливий змій на ім'я Змій Путиблович. Змій був такий ненажерливий, що якщо б ви запитали про його улюблену їжу, він би відповів: «Все, все, що є на світі, все моє». Кожного ранку він прилітав з високої гори, як велетенська літаюча тарілка, і вимагав у народу, щоб вони віддавали все найдорожче йому – їхні скарби, харчі і навіть їх дітей. Мирослава, спостерігаючи за стражданням свого народу, вирішила, що це вже занадто. «Я не можу сидіти, склавши руки, поки мій народ потерпає», – проголосила вона, затиснувши кулаки. Що ж задумала князівня? Вона придумала хитрий план. Якщо я зможу перетворити силу змія на благо, то, можливо, я зможу врятувати свою країну, подумала князівна. І тут почалася її неймовірна пригодницька історія. Перш ніж вирушити у подорож, Мирослава знала, що їй потрібно приготуватися. Вона пішла до придворного чаклуна і попросила дати їй чарівне зілля, яке перетворює злу істоту навпаки у добру та щиру. Вона зібрала візок з їжею, яблука, пиріжки з вишнями, м'ясні стейки, все, що могла знайти, приправила все це чарівним зіллям добра і вирушила в дорогу. Змій любить їжу, то чому б не спробувати його нагодувати, засміялася вона. Як тобі такий план? Може, запропонуєш щось інше? Отже, з візком, наповненим повінця їжею, Мирослава вирушила до печери змія, співаючи веселі пісні. Як тільки вона підійшла до печери, почула гучний звук, схожий на бурчання старого ведмедя. «Хто там?» – пробурчав грізний голос змія. «Підійди ближче, я тебе з'їм».
А я не боюся, відказала Мирослава. Я принесла тобі їжу. Ти ж не нажера, правда? Змій, хоч і був великим і страшним, не міг встояти перед ароматом свіжих пиріжків. Він висунув свою голову з печери, і його очі аж заблищали, як два червоних вогники. Їжа! Вигукнув він, забувши про свою грізність. Чому ти не сказала раніше? Чому Мирослава не злякалася? Мирослава з усмішкою показала йому свій візок. Змій, як справжній ненажера, почав закидати пиріжки, м'ясо, овочі та фрукти у свою величезну пащу. Це смачно, сказав змій, закусуючи вишневим пиріжком. Але чому ти, дівчинко, хочеш мені це дати? Бо я хочу, щоб ти став добрим, відкрила свої наміри Мирослава. Чому б тобі не допомогти нашій країні замість того, щоб тероризувати нас? Змій на мить замислився. Він ніколи не думав про це. Допомагати? Спитав він сам себе. Цікава думка. Але якщо я буду допомагати, то всі перестануть мене боятися, слухатися і підкорятися мені. А я ж великий і могутній, і всі мають підкорятися мені. Так, але ти можеш не наказувати, а керувати. Так набагато приємніше і корисніше. Такий варіант може сподобатися змію. Тоді Мирослава вирішила показати йому, як можна використовувати свою силу на благо. Вона повела його до села, де люди працювали на полях, щоб виростити зерно. Дивись, сказала вона, вони важко працюють, а ти можеш допомогти їм, замість того, щоб красти їхні запаси. Змій подивився на людей, які обробляли землю, і раптом його серце наповнилося теплом. Я можу бути їхнім помічником і наставником, вигукнув він, розправивши свої крила. Злетів у небо. Протягом наступного часу змій почав допомагати селянам. Він піднімав важкі камені, обробляв землю, сіяв і збирав урожай, і врешті влаштував свято, на яке запросив усіх. Сьогодні у нас буде свято пиріжків. План Мирослави спрацював?
Мирослава, спостерігаючи за цим, не могла стримати усмішку. Вона стала справжньою героїною серед свого народу, адже тепер змій більше не був ворогом, а справжнім другом. Але одного дня змій раптом задумався. А що, якщо я стану знову ненажерливим? Що, якщо я все ж таки захочу з'їсти когось? Мирослава підійшла до нього, поклавши руку на його величезну лапу. Не переживай, змію, якщо ти ділишся своєю силою та добром з іншими, це робить тебе щасливим. Доброта – це справжня сила. Змій, почувши ці слова, зрозумів, що Мирослава права. Він пообіцяв завжди залишатися добрим і допомагати людям. І з того часу в їхньому королівстві запанував мир і достаток. У всі часи і на всіх просторах добро перемагає зло. Змій Путивлович став не лише другом Мирослави, а й справжнім героєм народу. Він навіть організував щорічний фестиваль «Свято доброти», де всі могли зібратися, співати пісні та сміятися. Мирослава стала відомою як справжня князівна, яка змогла змінити серце навіть найстрашнішого монстра. І всі в королівстві знали, доброта й розум завжди перемагають зло. Змій і Мирослава залишилися найкращими друзями, а їхні пригоди стали легендою, яку розповідали дітям на ніч. Ось така історія про князівну Мирославу та ненажерливого Змія Путивловича. І пам'ятайте, дорогі друзі, навіть найбільші монстри можуть стати добрими, якщо ви покажете їм шлях. Які ще пригоди Мирослави могли б статися? Дорогі друзі, якщо мої відео не цікаві і ви не підписуєтеся, тоді більше нових відео не буду знімати.